Не повинен дивитися це відео, але раз ти вже тут, значить, ти один із небагатьох, хто розуміє, що відбувається. Вони контролюють тебе, твої рішення, твої бажання, твоє минуле. Є речі, які не можна пояснити, але це не означає, що їх не існує. Ти колись відчував це, що все навколо ніби підлаштовано під тебе, що події повторюються, ніби ти вже був у цьому моменті? Мене теж це не відпускало. Спочатку я думав, що це просто втома, але потім я почав помічати, що деякі речі навколо мене просто не можуть бути збігом. Жінка в червоній сукні, яка завжди проходила повз кафе о 15:47. Таксист, який кожного дня зупинявся на тій самій точці і не брав пасажирів. І чоловік у чорному, який кожного ранку проходив повз мій будинок. Але ось що цікаво, його обличчя я не міг згадати. Я намагався описати його комусь, але кожного разу відчував, що його риси просто стираються з моєї пам'яті. Так не буває. Потім я почав чути стукіт. Щоночі о 3 годині ночі 21 хвилині я чув один удар. Через хвилину ще один. Я записав це, я навіть поставив телефон на запис, але вранці запис був стертий. Я почав підозрювати, що це гра і хтось грає зі мною. Ти